Вечір добрий. Репортери телеканалу «ВІТА» звітують про події четверга 9 січня. Яким він був, детально вже за мить. За комфорт доведеться платити. Зимова весна наступила у Вінниці. Стрільці Вінниччини змагаються за право називатися найвлучнішими.
В різдвяний шаховий турнір грали вінничани від 3 до 70 років.
Податок на елітне житло з 1 січня збиратимуть податківці. Зараз Міндоходів розсилають листи з рахунками. Отримують їх власники квартир, житлова площа яких більше 120 метрів квадратних, та господарі будинків з житловою площею 250.
За житловий простір українцям тепер доведеться доплачувати. Відповідно до закону про податок на нерухомість. Він набрав сили 1 січня. У Міндоходів зараз формують базу потенційних платників. Ними стануть власники квартир та будинків, житлова площа яких більше за 120 і 250 квадратів відповідно. Інформація про нерухомість занесена в Держреєстр речових прав, тож податок нарахують за кожен зайвий метр.
Громадяни будуть платити цей податок в 2014 році за те майно, яким вони володіли у 2013 році. Так, ставка податку встановлюється у залежності від мінімальної заробітної плати, яка діє на 1 січня 2013 року. Це було 1147 гривень. Якщо ми беремо 1% з 1147 гривень, це буде відповідно там 11 гривень, там декілька копійок. Це на суму на метри, які перевищують ті, які надає держава пільгу.
Власниці цього будинку податок на нерухомість не загрожує. Надлишкових метрів у її оселі немає. Якби були, каже Тамара Наришкіна, звісно, платила б. От тільки встановлений норматив аргументованим не вважає.
Я, например, считаю, что этот налог не функциональный. Во-первых, государство много денег от него не получит все равно в любом случае. А во-вторых, это нормальные условия жизни для людей. Почему мы должны все ютиться в однокомнатных, двухкомнатных маленьких квартирках? В однокомнатной квартире может жить один человек. В двухкомнатной тоже желательно жить одному человеку, а не в семье из 5-6 человек. Это не норма. Это скорее, наоборот, ущемление прав человека. Поэтому я считаю, что люди должны жить в нормальных человеческих приличных условиях.
Новий податок буде поповнювати місцеві бюджети. Після отримання рахунку у власника елітного житла є 3 місяці на його оплату, а як не встигне – штраф.
У разі несплати платником податку на нерухоме майно, штрафні санкції будуть застосовуватись відповідно до кодексу. У разі несплати там йде відповідно 10%, 30%, 50% від суми податку з подальшою передачею на виконавчу службу наших рішень повідомлень на стягнення через виконавче провадження.
Не підлягають оподаткуванню домівки багатодітних родин, дітей-сиріт, дитячі будинки сімейного типу, а також дачні споруди. Але тільки у разі, якщо на їхнього власника не зареєстрована інша житлова нерухомість.
Вінниччина – край палаців і парків. Деякі з них мають статус пам'яток архітектури національного значення. Про це каже головний архітектор Вінниччини Сергій Царенко. Найстарішими з тих, що збереглись, є замкова кам'яниця у Шаргороді, маєток у селі Стара Прилука в Липовецькому районі та палац Потоцьких у Тульчині. Щоправда, каже головний зодчий області, збереження та реставрація цих споруд стає дедалі складнішою справою. На кожну необхідні мільйони гривень, але їх немає ані в державному, ні в місцевих бюджетах. Тому до спроб меценатів відродити пам'ятки архітектури Сергій Царенко ставиться схвально. За його словами, одним з небагатьох, але вдалих проєктів не лише міста, а й країни стала реставрація колишнього готелю «Франція».
Я ставлюсь позитивно до будь-якого відповідального власника. Якщо власник відповідальний і він може не просто дати раду, вигідно використати, а саме зберегти, підняти цей об'єкт, то, звичайно, треба заохочувати таких людей. Звичайно, потрібні якісь преференції, можливо, і у податковому законодавстві.
До старого нового року чекати на морози не варто. Температура повітря вдень на Вінниччині підніматиметься до 8-10 градусів тепла. До кінця тижня, впевнені синоптики, не буде і снігу. Втім, істотно похолодає уже 13 січня. В примхах погоди розбиралась моя колега Лариса Бондар.
В Україну прийшла весна не за календарем, а по погоді. Зиму злегка вінничани відчули лише на початку грудня, а в Різдво стовпчики термометрів вдень показували від 5 до 8 градусів тепла.
З 23 грудня у нас пішов процес зворотний. Ми начебто вже перейшли зиму і вступили в весну. Ну, чисто весняний режим погоди.
Синоптики проаналізували зими, починаючи з 1945 року. Таких жарких новорічних свят на Вінниччині за цей час нарахували 10. В 61-му, 75-му, 88-му, 99-му, 2005 та 12-му роках.
У нас температурний режим на 6-8 градусів вище норми.
І середньодобові у нас вони, правда, коливаються, але від плюс 1 до плюс 4-5 градусів, от, це вже, звичайно, не норма. Це аномальний режим погоди.
Та аграрії і садівники на сполох поки що не б'ють. Кажуть, для розвитку рослин важлива не лише температура повітря, а й ґрунту. Сьогодні вона коливається від 0 до 2 тепла.
Така температура, скажімо, ґрунту не дозволяє деревам знову почати, скажімо, свій етап, черговий етап розвитку та росту. Ось тому навіть якщо така температура протримається кілька днів, ось суттєвої небезпеки для рослин, дерев вона не становить.
Людям же ховати шуби у шафи поки що зарано. Зазвичай за аномально теплим початком січня трапляються сильні морози, інколи до 27 градусів. Цьогоріч зниження температури синоптики передбачають після 13 січня.
Як нема снігу, нема, геть не чувствується, що це Новий рік.
Хочеться на санях кататись, хочу снігову бабу ліпити.
Якби ще сніг був на Новий рік, то було б класно. А так, вже Новий рік пройшов, то вже можна вже й була б весна, щоб була.
У найближчі дні у Вінниці вночі очікується від -1 до +4, вдень 3-8 градусів тепла. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Стрільці Вінниччини змагаються за право називатися найвлучнішими. Турнір одночасно відбувається в Палаці дітей та юнацтва, педагогічному університеті, 22-й школі та в тирі загальноосвітньої школи номер 27. Загалом 120 учасників. Стріляють з гвинтівок та пістолетів. Змагання присвячені пам'яті Героя Радянського Союзу Лялі Ратушної. Найголовніше для спортсменів – якомога більше разів влучити в яблучко, аби потрапити на чемпіонат України з кульової стрільби. Він відбудеться в лютому у Львові. Кожному учаснику обласних змагань з кульової стрільби відводиться по 2 години. За цей час вони мають виконати 3 вправи. Поцілити мішень з мілкокаліберної гвинтівки стоячи, сидячи та лежачи. Мішень знаходиться на відстані 50 метрів.
Згідно міжнародних правил нашої Федерації стрільби, дається 120 пострілів на виконання вправи і плюс ще пробні постріли. Тому для того, щоб стрілець міг пристріляти зброю, виконати пробні постріли в пробну мішень, дається 15 хвилин, потім вони вже виконують залікові постріли.
Особливі вимоги і до екіпіровки спортсменів. Вона вся однакового фасону. Товщина жилету 2,5 см. Інакше знімуть зі змагань чи доведеться підганяти костюм до стандарту. Те ж саме стосується і патронів.
Патрони малокаліберні ми бачимо, це ми <clears throat> німецького виробництва такі патрони використовуємо. Завдяки підтримці наших владних структур, спорткомітету Вінницької області та міста Вінниці От, які для провідних спортсменів закупляють нам такі набої. От. Адже виконувати вправи на міжнародному рівні і навіть всеукраїнському треба тільки якісно. Тому що ці патрони, які 20-річної давності, от ми бачимо, вони ржаві, вони інколи не стріляють.
Для 14-річної Тетяни Біленької це перші змагання. Дівчина хвилюється, але певна, все буде добре. Аби руки звикли до 5-кілограмової гвинтівки, вона, не рухаючись, тримає її по півгодини.
Я стою в холосту для того, щоб була гарна устойчивість. Ну, щоб коли ти стріляєш, щоб ти завмерла і зробила постріл, і щоб це була десятка. Дуже важливо, щоб тебе не хилитало, щоб нічого тобі не заважало. Тільки ти і постріл.
Всього на турнірі 120 стрільців. В один голос кажуть, їм потрібна лише перемога, адже на горизонті чемпіонат України, світу та Європи. Тож до відбіркового туру готувалися серйозно.
Я очікую, щоб поставити якби нові рекорди вже собі. Готувався, багато тренувався, стояв холосту 4-5 тренувань за неділю по десь 2-3 години.
Ну, стріляв багато, да. Упражнявся, їв багато вітамінів. Ну, все, це залог успіху.
Фінал змагань у суботу. Тоді влучні постріли підрахують остаточно і визначать імена 24 переможців. Олена Гук, Олександр Малий, телеканал «ВІТА». А у 21-й школі грали у шахи на міському різдвяному турнірі. Позмагатися за звання найкращого зібрались гравці, яким від 3 до 70 років. Кожен провів по 6 з 10-хвилинних партій.
Вові Шафіру 3,5 роки. Він ще не вимовляє всіх букв, але, здається, знається на захисті каракан. Хлопченя – наймолодший учасник різдвяного шахового турніру.
Грати в нарди, шашки, шахмати.
Чорними на дошці з маленьким гросмейстером грає 15-річна Діана. Так випало під час жеребкування. Досвіду у неї більше, а відтак і впевненості в перемозі.
Еще нет. Може тебе погнати. Може тебе погнати. Якщо ти поб'єш, я поб'ю. Руку я взяв.
Вов, тебе мат. Давай руку. Я з такими ще не грала. Ну, тільки вчиться і зрозуміло, що він ще нічого зовсім не вміє, тільки дитячий мат і все.
Позмагатись за звання найкращого шахіста Вінниці зібрались більше 60 гравців. Павло Жмуцький у 1980-му був чемпіоном області. В суперники 65-річний чоловік отримав 10-річного Євгена. Боротьба на дошці вийшла запеклою.
Суперник прекрасно грав.
Знає дебюти. Видно, що він підготовлений, батько його контролює так, як треба, підготовку Жені.
Я грав з суперником серйозним. В дебюті була нічийна позиція, а потім він мене переграв.
Шахи – гра, яка не знає вікових обмежень. І дарма, що сьогодні її вважають розвагою старшого покоління, певен організатор турніру Олександр Парвадов. Депутат міськради і сам не проти у вільний час зробити хід конем.
Для того, чтобы популяризировать вот это для населения нашего, для людей разных возрастов. В шахматы можно играть в любом возрасте. Это тот вид спорта, который можно принимать участие в любом возрасте. Я думаю, что это важно.
Наступний шаховий турнір у місті планують провести до Дня перемоги. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Святковий настрій продовжує панувати в місті. В холі міськради вихованці школи мистецтв «Вишенька» та першої музичної співали колядки та щедрівки. Це вже другий новорічно-різдвяний концерт, влаштований дітьми. Вони проходять щочетверга. Саме у цей день тут розгортається громадська приймальня дідуся Мороза. До нього приходить малеча загадати бажання та розповісти, яким хочуть бачити Вінницю в майбутньому.
Він просто сприймається як подарунок наших талановитих дітей всім вінничанам. І, звичайно, всі діти, які беруть участь, отримують подарунки.
Дуже переживаю, хоча я вже багато разів виступала, але не знаю, мені дуже страшно сьогодні. Я хочу передати настрій, усе, всякі побажання добрі, ну і всього найкращого.
У мене все. Дякую, що дивились. Наші репортери вже у пошуках цікавих матеріалів. Дивіться нас завтра, як завжди, о цій же порі. Наші новини доступні в інтернеті. Адресу сайту ви бачите на екрані. Випуск завершує прогноз погоди. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення. 10 січня погода у Вінниці хмарна з проясненнями, вночі без опадів, вдень невеликий дощ, вранці туман. Вночі температура повітря становитиме -1, плюс 4. Вдень повітря прогріється до 2-7 градусів тепла.